Один приятель питає іншого: "Ти Пауло Коельо читав?" "Ні". "Лох. А ти сам хоч читав?" "Ага. А я перший спитав". Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить чоловік до психолога і каже: "Усе в мене в житті добре, але не вистачає гострих відчуттів. Як би мені їх отримати і побільше? Усе я вже перепробував, і з парашутом стрибав, і з аквалангом пірнав. Хочеться чогось нового". Психолог каже: "Заведіть собі коханку". "У мене їх три", відповідає чоловік, "не допомагає". "Тоді розкажіть про них вашій дружині". Чоловік розповідає приятелеві: "Зайшли з мужиками вчора в кафе просто повечеряти. Ну, і як годиться, вирішили взяти по 100. Підходжу до бармена: 3 по 100. І викладаю гроші. Бармен мовчки ставить на стійку три склянки і непочату пляшку горілки. Я ж просив 3 по 100. Відповідь хлопця спочатку ввела мене в стан легкої ейфорії, а потім я зрозумів, для чого це все. І для чого ж? Знання психології такого контингенту, як ми, підвищує обсяг його продажів до небес. Він сказав мені: "Залишиться, принесеш назад". Один друг питає іншого: "Скільки дівчат у тебе було в плані сексу?" "В плані сексу було 100, але я сильно відстав від плану". Хлопчик підходить до тата, який сидить за комп'ютером. "Тату, а якщо кішка просунула голову під паркан, то вона пролізе повністю?" "Звичайно". "А собака?" "Повинен". "А якщо такса?" "Повинна, але довго. А людина?" "Господи, де знову твій дід застряг? Ходімо, показуй".